Вітаю на "Українській правді". Далі до важливих заяв, які стосуються керівництва Збройних сил України. Мене це дістало, Рубікон перейдений. Саме з такими словами начальник штабу бригади "Азов" Національної гвардії Богдан Кротевич подав заяву до Державного бюро розслідування на генерала Збройних сил України. У ДБР "Українській правді" підтвердили, що така заява надійшла, і додали, що з нею працюють слідчі. За даними джерел "Української правди", йдеться про командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Кротевич звинувачує генерала в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами, що призвело до втрат великої частини території України, і просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. Начштабу "Азова" також висловив готовність свідчити у справі. Цитую: "Всі військові зараз розуміють, про яку людину я кажу, бо 99% військових його ненавидять за те, що він робить. Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позиції. Проте проти себе він службові розслідування не ініціює". Кінець цитати. Зазначу, Юрія Содоля призначили на посаду командувача Об'єднаних сил Збройних сил України замість Сергія Наєва у лютому цього року. Сталося це після кадрових перестановок у командуванні Збройних сил України у зв'язку з відставкою генерала Валерія Залужного. До цього він очолював командування морською піхотою. Підписуйтесь на "Українську правду", реагуйте на цю новину в коментарях та вступайте до клубу "Української правди". Таким чином ви підтримаєте українську незалежну журналістику.